Ось ця ліана. Тут так багато ліан різних. Неймовірно. А, чи якір називається? Ага, цей же район називається Якір. Ось так. Ось такий якір. Серденько. Ну, краса, ну, краса. Ось так. Як гарно. День. Сонечко сяє. Ресторан Сканді. Так, я біжу, нарешті прийшов редуктор. Так, щось тут розкопали знову. Так, ось сільпо. Ось в цьому будинку по центру я колись жила. Так ось виглядає так мій район. І ось видача епіцентру. Зараз я отримую. Ну що, отримала редуктор. Все. Я сподіваюся, що зробимо воду і буде все добре. Так що тут ще такі квіти. Краса. Все, день почався, на масаж сходила і редуктор отримала. Все. Можна тепер займатися водою. Фрукточки купила. Все, смакота. І у мене один такий персик. Так, ще купила фрукти. В общем, іду. Тільки 9 годин, а я вже така продуктивність в мене. Сьогодні буде дуже жаркий день, так що, можливо, ще вдасться на море піти. Подивимось, як складеться. <laughs> Сонечко, сонечко сяє.
А в затінку так прям свіжо і дуже гарно. А на сонці все ж таки відчувається пекло. І це тільки ранок, так що пекло справді, справді буде. Починаю робити томатний сік, помила помідори, прибрала, баночки підготувала. В общем, крутиться в мене тут процес. Баночки перчик, томати. Томатів багато купила. Так, зараз невеличка перерва, зроблю каву. Підготувала вже соковижималку, кришечки, в общем, все тут. І починаю. Скільки це почнеться в мене зараз? На годиннику майже 2 години. <laughs> Не знаю, скільки в мене це затягне. Пити ми всі любимо, а ось робити це час. <laughs> Так, почали. Починаємо. <laughs> Да, скільки це годин займе, не знаю. Громінна в мене така як каструля. Ось томат і перець. І ось стільки жмиху вийшло. Ну, я думаю, що це небагато. Зараз баночки помию, пропарю і закручую. Зразу мию посуд, щоб воно не лежало. Так мене вчили, коли я, до речі, навчалася на повара, що поки ти готуєш, вже зразу все повинно бути помите. Баночки прожарюю. Вже майже, майже, майже буду розливати. Так, раз, два, 6, 12, 13, 14. Це вже 15-та баночка в мене. Потрошку, потрошку, з невеличкими перервами я робила. Ось так в мене виглядає. І ще трошки залишилось. Все, я закінчила. 18 літрів у мене вийшло. 9 і 9, 18. І зараз майже 7 годин десь. Ось так, така краса. Зараз окутаю і все. Хай стоїть собі. В Олексі продалась у мене така куртка. Анастасія так мало її поносила, але на першому ж тижні встигла порвати.
В общем, ну, можна якось і інакше. Куртка заровська. І вона, ну, зовсім їй мало, чомусь вона не дуже хотіла його носити, так що попу закривала і купила собі білу куртку. Ну, вона проти цієї була ніяка. Ну, це моя особиста думка, підлітку, звичайно, видніше. Ну, все, ця вже точно мала. Так що дуже, дуже сподіваюся, що вона послужить комусь іншому. На який це вік? 13-14 років. Ага. Ось так. Ось такий в мене сніданок. Яєчня, овочі і десерт. Ось так. А ще в мене на пробу ще томатного соку, який вчора консервувала. Так. Це тут плавати. Тут що саме цікаве, що тут дуже комфортне таке дно. З дітьми, коли то пісочок, по-перше, і мілко. Клас. Ух. О, комфортно. Свіжо, свіжо. Фух. Поплили. Ой. Хвилі такі приємні. Вау. Да, вже не така моча, <laughs> як була, що тепла була вода дуже. А зараз така дуже приємна.
Те, що вода була холодною, змінився напрямок течії. Вода очистилась дуже хорошо і інша справа. Купаєшся, зовсім інші відчуття, і водичка така приємна, не тепла, така дуже класна. Ось так виглядає згори. Там товари були курортні, тут номера різні. Ось тут був зоопарк, дитячий такий міні-зоопарк. Ми завжди приїздили і дітки дивилися. А зараз виглядає ось так. Так, ось це другий поверх. Занедбаний такий трохи. Ну, як є. Так що пішли. Так, чудово. Це таке невеличке відео сьогодні я змонтувала. Це влог з понеділка, тобто дня 4, де я консервувала. Десь ходила, в общем, вирішувала якісь свої поточні справи. Ну, хай воно буде, хай в моєму щоденничку це буде для мене. Так що і сьогодні мені вдалося сходити на море, так що це такий підсумок. І також 4 дні назад відкрився будинок Павлова. Трошечки занедбаний, але все ж мені дуже сподобалось, бо це дуже такі приємні спогади, коли мої дітки були малі. Ми ходили просто туди гуляти з ними дуже часто. Так що це буде окремий ролик. Трошечки, мабуть, тут вставлю декілька таких сюжетів, де, в общем, покажу. Ну, а ролик з будинку Павлова буде окремо. Так що на цьому все. Пока, і ще зустрінемось. Гарного вам дня і спокійної ночі. Тримаємось. Пока.